Привіт усім! І після того, як я зняв відео про 10 найкращих трансферів літа у Європі, зараз я знімаю відео про топ-10 трансферів в Саудовській Аравії. Буде дуже цікаво, тому погнали. 10-те місце — це трансфер Брозовича із Інтера до Аль-Насру. Хорват переїхав до команди Кріштіану Рональдо та інших зірок влітку. Дуже-дуже жаль, що такий гравець, який ще міг пограти на топовому рівні, так рано переходить до клубу із Саудовської Аравії. Дев'яте місце — один із самих тупих, як на мене, виборів футболістів. Рубен Невеш, який з Вулверхемптона влітку перебрався до Аль-Хілялю, міг переходити до Пари Сен-Жермен, Манчестер Сіті або Барселони, яка дуже цікавилась португальським топовим центральним півзахисником. Врешті-решт поїхав грати до Саудовської Аравії, хоча португальцю тільки 26 років. Дуже-дуже жалько. Сергій Мілінкович-Савіч, гравець, за яким кожне літо, кожне трансферне вікно хочуть його придбати самі топовіші гранди у світі, переходить до Аль-Хілялю. Це була для мене треш-новина. Цим літком Савічем також цікавився Ювентус, про це я казав у своїх відео про трансферні новини. Далі йде Малком, який із Оркостану, із Зеніту перейшов до Аль-Хілялю за 60 мільйонів. Це дуже шалені, як на мене, гроші за такого футболіста, як Малком. Те жалко, що він далі не поїхав грати у Європу, а вибрав путь до Саудовської Аравії, і зараз він тащить Аль-Хіляль. Далі йде Каліду Кулібалі, який із Челсі після провального сезону як для себе, так і команди, теж вирішив їхати догравати до Саудовської Аравії. А міг повернутися до Неаполю. Такий варіант камбеку був у соцмережах. Далі Ріад Марез, який з Манчестер Сіті після перемоги у Лізі Чемпіонів переходить до Аль-Ахлі, до інших зірок, які теж там грають, які ще будуть у нас у топі. І дуже жалко, тому що Марез — це гравець неймовірного таланту, який мог грати у любому топ-клубі. Далі четверта сходинка, і тут два футболісти. Бобі Фірміно, як вільний агент із Ліверпулю, переходить до Аль-Хілялю. Для мене це теж було несподіваний трансфер, тому що він мог перейти до Барси, Атлетико та Ювентуса. Та Нголо Канте, з яким Челсі не хотів продовжувати контракт, переходить до Аль-Ітіхаду, до чинного чемпіона Саудовської Аравії, і зараз є один із лідерів команди, і Челсі дуже прикро, що не продлило з ним контракт. І ще один гравець в Аль-Ітіхаді — це Карім Бензема, чинний володар золотого м'яча, який провів свій, напевно, останній сезон у європейському футболі і переходить до Саудовської Аравії. Йому, на жаль, залишилося ще пару сезонів дограти і буде завершити кар'єру.
Садьо Мане, який переходить із Баварії до Аль-Насру. Теж дуже несподіваний трансфер, тому що все дуже різко опинилось, і Мане теж, напевно, більше не повернеться до Європи. На першому місці Неймар, який теж, як і всі ці гравці, напевно, вже завершили свої виступи у Європі. І, на жаль, він за 90 мільйонів переходить із Парі Сен-Жермен до Аль-Хілялю. Була пропозиція із Барселони, із Челсі. Особливо я вірив, що він зробить камбек до Барселони, але, на жаль, ні. На цьому в мене все. Будь ласка, поставте лайк та підпишіться на мій канал та на мій телеграм та твіттер. Все буде під цим відео. Ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Слава Україні! На все добре, побачимось в наступних відео.